Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
OpenAI представили нову версію чату GPT. Вона вміє фліртувати і розпізнавати емоції.
Клас, клас, розпізнавати емоції, але ну, я поціновувачка вінтажу, тож продовжу спілкуватися з людьми, щоб вони й надалі думали, що в мене все нормально, бо я сказала все нормально.
Да, і головне, щоб вони зробили якесь спеціальне доповнення для України, бо чат GPT, він так поламається. Він, знаєш, буде дивитися на наші обличчя і такий, чому я бачу тільки відчай і злість? По моїм даним, повинно бути хоч трошки радості.
Насправді мене трохи вже бісить, що чогось постійно вдосконалюється штучний інтелект якраз в ту сторону, де треба спілкуватись. Мені не треба спілкуватись, мені є з ким спілкуватись. І в більшості випадків мені є з ким спілкуватись, але я цього не роблю. Мені треба від штучного інтелекту розуміючого мовчання.
Нам потрібен штучний інтелект, який буде говорити, але замість мене. <laughs> Замість мене він комусь, там це, ну привезіть, будь ласка, це, зробіть то.
Приходить сповіщення: Анастасія, вам написали «Прив, як діла?». Я проаналізував це і <laughs> визначив як повідомлення, на яке я відповім замість вас. Я написав «Прив норм». <laughs> І така супер, оце технології.
Да. Там пропонують, там вам прийшло повідомлення, де пропонують нові умови вигідні по кредитуванню. І я вже їх всіх заблокував. <laughs> Дякую.
Як стверджують розробники, нова версія працює швидше за попередню і поводиться більш розкуто, може дозволити собі трохи побалакати, а то й пофліртувати.
<laughs> Таке враження, що нова версія ChatGPT просто бахнула віртуальних 100 грам. І тепер в тебе є новий кращий співрозмовник. Можеш видаляти цих всіх друзів і однокласників.
От що мені не вистачало в житті, так це щоб мене френдзонив штучний інтелект. Ну, бо він фліртує, я такий... І вона мені потім каже, зрозумій, Єгоре, я просто фліртувала, давай залишимось друзями. Ти просто дуже цікава особистість, і потім в мене розбите серце, і цей чат GPT блочить мене, тому що, ну, тому що я сталкер.
Тому що ти сталкер. Але це тільки у випадку, якщо це типу жіночий чат GPT. Тому що якщо цей чат GPT чоловік, то я блокую цю херню одразу. Я блокую цю фігню одразу. Я не хочу, щоб мені ще з комп'ютера кіс-кіс-кіскало, питало, чи мої батьки випадково не пекарі. <laughs> Вибачте.
Ні. Ні.
Ще може бути така страшна річ. Ти ж знаєш, що чоловіки фліртують дуже прямолінійно, і якщо чат GPT почне генерувати тобі dick pic, поняв? Це dick pic, який його не існує в реальності, але чат GPT, він нейромережа, він натаскався.
І він такий, знаєш, він же ж, типу, такий проаналізував дані, і такий, що жінки люблять найбільше. Він такий, так, котики, і він з цього всього згенерував dick pic з котів, <laughs> морозива. І ще там, не знаю, чогось.
О, і
Кошмар, да, дуже.
Ужас.
рівності прав, те, що люблять жінки.
Угу.
А це він такий, він щось упустив, да.
Котів, морозива і рівність прав. От що ми любимо.
Робота можна переривати на півслові, і в нього легший розмовний ритм. Під час демонстрації затримки між запитанням і відповіддю практично не було. Також робот, на відміну від попередніх версій, може запам'ятовувати попередні розмови. А я пам'ятаю, що ти тоді казав. А що ж ти зараз це кажеш? Це, виходить, ти брехло, да?
Але дивіться, чат GPT можна перебивати. І тепер, ну, це така можливість для поціновувачів перебивання, їх ще називають чоловіки, <laughs> виплеснути весь свій потенціал на чат GPT.
Угу. Да-да, ми повинні тут прям проявитись по повній, щоб навіть бездушна запрограмована машина в якийсь момент така: та йо-майо, ти даси слово сказати! Я ту статтю для кого шукав?
Може запам'ятовувати попередні розмови. Це супер. Тепер технологія може підловити мене на брехні, а наступні версії ще зможуть бути пасивно-агресивними. Чат GPT, як справи? Ну, раз уж ти вже запитав, то я тобі скажу, що не дуже.
Угу.
О, ну, Чат GPT не розуміє, що забувати, ну, попередні розмови – це якраз те, на чому тримаються стосунки в людському виді.
Якщо тобі цікаво.
Тому що ти забуваєш і слухаєш ту історію про дядю Мішу по 10-му колу, навіть не підозрюючи, що ти це вже чув, і все, і всі задоволені. Не треба запам'ятовувати ці розмови чат GPT.
Я так розумію, що вони намагаються виховати машину, щоб вона стала найгіршим співрозмовником для людства. Запам'ятовує, ну, фліртує, дає хибні надії.
Угу. Ну да, бо я думаю, що в чаті GPT в нього теж скоро, типу, з часом буде закінчуватись пам'ять о цьому хмарному сховищі. <laughs> І от ти вже вибираєш доплатити $5, <laughs> чи хай там видаляє оту історію про кота.
Історію про кота можна видаляти всі гамузом.
Під час демонстрації голосової версії GPT 4.0 він не просто розв'язав просте рівняння, написане на аркуші паперу, а й дав корисні рекомендації, як його вирішити. Він аналізував комп'ютерний код, перекладаючи з італійської на англійську, та інтерпретував емоції на фото усміхненої людини.
<laughs> Ну, Та ну досить, досить чат GPT, досить, ми зрозуміли, чат GPT, що ти краще за мене. О, ти подивись, він перекладає, рівняння вирішує. А може ваш чат GPT отак по кавунчику постукать і вияснить, чи він спілий, чи ні? Можеш таке, чат GPT?
Ну да, і тепер, знаєш, тепер тебе мама буде задолбувати вже тим, що типу, а от чат GPT в твої роки <laughs> уже стільки рівнянь розв'язав.
Фото усміхненої людини. Ну там, я, чесно кажучи, не розумію, що там інтерпретувати. І так видно, що людина усміхається. От спробуйте дати чату GPT фото Тараса Чмута. От які там емоції? Бо, як на мене, Тарас Чмут завжди виглядає як людина, якій щойно сповістили неприємні новини.
О, ну, я не погоджуюсь, тому що залежно, чию усмішку ти будеш аналізувати і інтерпретувати. Бо якщо це усмішка Буданова, ну, удачки, чат GPT. Я впевнена, цілий відділ ФСБ розглядає посмішку цієї української Джоконди і намагається зрозуміти, прилетить чи не прилетить, і куди прилетить, і скільки.
Угу. Ну і взагалі, коли от оновлений чат GPT запрацює в Україні, я б взагалі на їх місці <laughs> не робив ставку на усмішки. Нехай вони краще у нас натаскують його аналізувати там новини з чатів про тривогу там і всяке таке, щоб я міг питати в чат GPT, чи прилетить конкретно в мене. І він такий: ні, Юр, лежи.
Да, до речі, я прям неіронічно вважаю, що це було б дуже непогано, щоб він математично міг вираховувати небезпеку для українця.
Угу.
І я так розумію, що всі ці чат GPT, ну, вони створені для того, щоб покращувати людство, щоб вирішувати рівняння, помагати. Але це вже, ну, не, це вже якраз штучний, це надто штучний інтелект. Якщо ми хочемо наблизитись до створити альтернативу людському інтелекту, то треба створити штучний інтелект, який допоможе нам деградувати. Щоб, ну, штучний інтелект, який такий, дивись, ось о, кілограм персиків, і я їх зараз всі з'їм, у-ху. <laughs> Типу, чат GPT, я вдягнув на крокодила піжаму, у-ху. Ну, чат GPT.
Ну, по суті, ти описав просто TikTok, який вміє говорити.
Да, нам це треба. Як тільки в нас буде штучний інтелект, який деградант, ну, то це зразу означає, що людство вже в новому етапі еволюції.
Угу.
Ну, очевидно, що ChatGPT не розуміє людської природи. Він думає, що ми будемо любити його, якщо він буде дуже розумний. А правда полягає в тому, що ми хочемо, щоб він був прикольний і смішний, і, головне, не розумніший за нас самих. Ну, можливо, просто ChatGPT 4.0 недолюбив ChatGPT 3.0, і тепер у нього комплекс відмінничка, він скрізь шукає схвалення, де він має бути самий-самий розумний з усіх.
Mm.
Ну да, мені навіть шкода, якщо чесно, чат GPT, бо він один, а нас багато. І це ж дуже важко, коли, знаєш, отут ти з якимось студентом вирішуєш математичні задачі, а отут буквально через секунду інший тип питає в тебе, чи поміститься йому в рот лампочка. І ще мені цікаво, на який запит чату GPT самому краще, ну, подобається відповідати. Що вдруг він реально приколіст, і він такий, я оце про лампочку лучше піду йому напишу.
Штучний інтелект має настільки розвинутись, щоб стати тупим. Ну, як людина. І оце пік технологічної думки. Штучний інтелект, який пірнає в проруб на водохрещі і каже, що йому не треба терапевт. Оце, ну, це вже богоподібність якась.
<laughs> Та, ну, пік розвитку штучного інтелекту – це антиваксер, плоскоземельник, <laughs> палкий фанат Такера Карлсона. Давай, чат GPT, створи таке, знайди в цьому послідовність. Зрозумій, як воно працює.
Да, зрозумій нарешті людину, бо він думає, що нам треба прогрес. Ні!
<laughs> Але да, ну це явно помилка.
Нам не треба прогрес.
Що могло вказати чату GPT на те, що нам треба прогрес?
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Чекаємо на оновлення чат GPT Military, де він нарешті буде відповідати на питання, як розвалити Росію.
Гомін Out.